Вінничанка проводить майстер-класи з арт-терапії для дітей. Тут хлопчики і дівчатка малюють, ліплять фігурки з пластиліну і розважаються. Уроки з художнього мистецтва Дар'я Паламарчук проводить, допомагаючи дітям, які живуть під час війни, позбутися стресу повітряних тривог. Допомагає і собі. За донати збирає гроші на лікування онкозахворювання.
Дар'я Паламарчук уже кілька років поспіль вчить дітей саме через малюнки позбуватися стресу від повітряних тривог та усіх негараздів війни, бо знає, як важлива підтримка. 4 роки тому Дар'я переборола важку онкологію. Проте рік тому лікарі знову виявили пухлину в мозку і тепер, допомагаючи іншим арт-терапією, збирає гроші на лікування для себе.
Ми пропонуємо різні мистецькі заняття. Це навчання живопису, в першу чергу, різного напрямку, починаючи від академічного рисунку, підготовка до вступу в художні виші на різні художні спеціальності. Це робота з акрилом, робота із гуашшю, пастеллю, олівцями, маркерами, аквареллю, тобто всі напрямки живопису. Кожен може обрати той стиль і той напрямок, який йому найбільше подобається.
10-річний Микола Сироватко вже другий тиждень відвідує уроки з художнього мистецтва. Хлопець дуже любить фантазувати і зображувати на папері персонажів, яких немає насправді. Завдяки фарбам на полотні юного художника оживає дивовижний птах.
Мені намалювали його ескіз, а я просто його розмалював. І пір'їнка намалював.
Також художниця вчить діток цікавим методам малювання. Так Назар Побігай навчився робити візерунки за допомогою солі, сиплячи її на акварель.
Ми тут малюємо, розважаємось. Я зараз малюю квітку бавовну. Ми посипали сіллю, щоб було гарно.
Уроки малювання та арт-терапія в художньому просторі платні і проводить їх мисткиня за символічний донат. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.